На сорок другій сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати опрацювали питання гуманітарного напряму, заслухали звіт директорки інклюзивно-ресурсного центру Наталії Григор'євої про діяльність цього закладу освіти впродовж дві тисячі двадцять третього року.
Протягом року відділення відвідували восьмеро дітей. Це ті дітки, які мають складні психолого-педагогічні порушення. На відділенні працює два вихователі соціальних по роботі з дітьми з інвалідністю, так правильно називається їх посада. Проводять заняття, проводять корекційні різні вправи. Так, протягом року було обстежено сто сімдесят дві дитини, проведена комплексна оцінка розвитку дитини. Надано консультативної допомоги батькам, педагогічним працівникам, це разом дві тисячі сімсот сімдесят три консультації. Корекційно-розвиткових послуг надано дві тисячі чотириста сорок п'ять і кількість дітей, в яких не було виявлено особливих освітніх потреб, двадцять шість. У дві тисячі двадцять третьому році господарським способом ми самі влаштували невеличкий такий ремонт в укритті і облаштували дитячий куточок. Зроблено ще й поточний ремонт у дві тисячі двадцять третьому році, це ганку і водостіку, і фоє закладу. В ресурсну кімнату у дві тисячі двадцять третьому році ми дооблаштували її, закупили сенсорний комплекс, такий дощ, колонну бульбашкову і басейн сухий для проведення корекційних занять.
На що б ви хотіли звернути увагу депутатського корпусу? Можливо, якісь там проблеми є чи якісь побажання щодо покращення матеріально-технічної бази? От як ви вважаєте?
Ну, в зв'язку з тим, що у нас зараз з'явились дітки, які мають порушення опорно-рухового апарату, то можливо б, ну, якщо можливо, да, звернутися з таким проханням, що нам потрібно крісло таке спеціальне, гідравлічне, яке ем, дає змогу дитині отримувати положення тіла. Тобто, ну, для занять це було б дуже корисно.
Давайте пропозиції ми розглянемо.
Ну,
Скільки у нас зараз таких дітей?
зараз четверо.
Ви пишіть пропозиції. Зрозуміло, що я вважаю, що і депутати підтримують, і я підтримую.
Дякую.
Добре.
дві тисячі двадцять четвертого року в деяких закладах освіти Горішніх Плавнів виконуватимуть капітальні ремонти. Це питання порядку денного прокоментувала начальниця відділу освіти Лілія Щербина.
Бюджетом дві тисячі двадцять четвертого року передбачені кошти на проведення капітальних ремонтів в закладах освіти. Це ті капітальні ремонти, які, ну, вкрай потребують проведення. Тому проектом рішення передбачено надання згоди на проведення капітального ремонту у загальноосвітній школі номер три, І загальноосвітній школі номер чотири це м, ремонт у санвузлах. Е, Далі м, е, заклад дошкільної освіти «Сонечко» і м, школа номер шість проведення ремонту покрівлі. Заклад дошкільної освіти «Попелюшка», е, у- монтаж і установка системи пожежної сигналізації.
Ну, все перераховувати не треба.
Да, тобто і приміщення спортивної зали п'ятої школи.
Яка загальна сума? Зрозуміло. Яка загальна сума там?
Тому по кожному об'єкту є е, близько шести мільйонів.
Окремо, зрозуміло. Добре, намагаємось робити такі роботи майже аварійні. Це перш за все покрівля, тому що ну, це великі кошти, і ми їх витрачаємо тільки в таких от надзвичайних ситуаціях. Саме-саме необхідне, що треба зробити, щоб заклад нормально працював.
Затим депутати Горішньоплавнівської міської ради затвердили на дві тисячі двадцять четвертий рік положення про стимулювання талановитих і обдарованих дітей, міських творчих колективів та їхніх керівників, які є переможцями в галузі культури.
Таке положення ми приймаємо щороку. Метою його є запровадити систему матеріального заохочення для творчих колективів закладів культури, їх керівників та окремих виконавців за перемоги на обласних, всеукраїнських, міжнародних фестивалях та конкурсах. Положення обговорювалося на двох депутатських комісіях. Всі цифри затверджені на рівні минулого року.
З-поміж іншого, депутати опрацювали фінансові питання, а також економічного розвитку та ресурсів.